Здоров будь!
Поза сумнівом, додасть здоров'я й споживання упродовж цілого року натуральних продуктів, зокрема чорниці, яка, як стверджують учені, навіть збільшує тривалість життя. Скажете, що це неможливо, позаяк нереально запастися чорницею на цілий рік? Ще й як можливо. Український виробник, а це херсонська фірма «Лікбері», кілька років тому запропонувала споживачам багатофункціональний продукт тривалого зберігання – чорничну пасту «Формула життя», яка не містить цукру і консервантів, і столова ложка якої, увага, рівноцінна кілограму чорниці. Виробники особливо наголошують на тому, що паста знижує рівень цукру у крові і загалом має широкий спектр застосування.
Чорнична паста – продукт натуральний і багатофункціональний. Переваги її, от секрет чорничної пасти полягає в тому, що в ній зосереджена от вся маса тих корисних речовин, які містяться в насінні і шкірці ягоди. Ну, так як в нашому організмі немає тих ферментів, які б розщеплювали кісточку і шкірку чорниці, то за рахунок нанотехнологій переробки ягоди ми можемо отримати ці речовини в повному обсязі. Тобто чорнична паста – це свого роду концентрат з антиоксидантів, поліфенолів, вітамінів, мікроелементів, поліненасичених жирних кислот, органічних кислот. В чорничній пасті в 11 разів більше антиоксидантів, ніж у свіжій ягоді. Ми рекомендуємо вживати чорничну пасту людям, які хворіють на цукровий діабет, так як вона знижує і стабілізує рівень цукру в крові, запобігає таким ускладненням, як ангіопатія, ретинопатія, діабетична стопа. Також чорнична паста є хорошим гепатопротектором, радимо вживати людям, які хворіють на гепатити різного походження. Вона відновлює функцію печінки, якщо, власне, вона є порушена при різних захворюваннях. Також паста є чудовим ентеросорбентом, рекомендовано вживати при дисбактеріозі і при серцево-судинних недугах. Всі властивості чорничної пасти, вони підтверджені експериментально. Так, в ряді науково-дослідних інститутів були проведені дослідження, які це підтверджують. Також це підтверджує і схвалює Міністерство охорони здоров'я. І ще хочу зазначити, що чорнична паста увійшла в десятку найкращих товарів України. Але найбільшим показником, доказом того, що паста дійсно має унікальні лікувальні властивості, це відгуки наших клієнтів, які вживають чорничну пасту і задоволені результатом.
Моєї мами цукровий діабет другого типу. За порадою вона почала приймати чорничну пасту. Покращення відчула з другого тижня прийому. За півтори місяці знизився рівень цукру з 12-14 до 7-8. Ендокринолог зменшив дозування таблеток. Взагалі мама почувається набагато краще.
Знормувався тиск, покращилася робота кишківника, немає відчуття втоми. Взагалі мама дуже задоволена результатом, і для нас важливо, що це натуральний продукт. Мама буде продовжувати приймати чорничну пасту, тому що вона бачить реальний результат.
Я мав сухість у роті, слабкість, звернувся до лікарів, здав аналізи, вони провірили і виявилося, що в мене цукор повишений. І я виписали мені багато ліків, але в мене знайомий порадив мені звернутися, продається чорнична паста. Я її вживав 4 тижні, і вона мені допомогла. Та як я пішов до лікарів, вони змірили другий раз і виявилося, що цукор в мене в нормі.